Привіт, друзі! Ну що, нарешті дочекався, коли вже всі мої деревовидні гортензії розквітли і настав час про них поговорити. А чому? Тому що це неймовірно круті рослини. Просто з усіх гортензій це най-най-най-най. А чому най-най? Я вам зараз розповім. Поїхали. По-перше, гортензії деревовидні, вони, мені здається, з усіх гортензій це найбільш адекватні рослини, тому що вони можуть рости і на сонці відносно, і в тіні, і де хочеш. І подивіться, друзі, яка краса, просто неймовірні. Цілі оберемки квітів. Ось, ну, коротше, що хочеш тут. Ну і, напевне, варто вас почати знайомити з сортами, які в мене тут є, існують. А, почнемо, напевне, з най... Ладно. Давайте почнемо, щоб було по порядку і чесно, почнемо з тих країв. Друзі, що вам скажу? Скажу вам, що це ось росте гортензія, трохи далі. Ходимо тут, тому що все посаджено в мене, повисаджувано. Це гортензія, яка називається White Dome або Білий купол. Дуже цікава гортензія, вона має отакі квіти, бачите, їх більше фертильних, ніж стерильних. Такі вони дійсно от дуже ароматні, неймовірно буде гарно для садів природнього типу. Та й взагалі, в принципі, навіть от для а, таких от звичайних парків це просто неймовірно гарно. У мене їх аж три кущі, і навіть чотири, я б сказав би так. Тому що чого? Тому що куплялися Стронг Анабель, ще якась Анабель, потім Пінк Анабель. А так траплялося, що мені поляки продавали от, <laughs> ось таку ось прикольну White Doom. Так, далі, що розкажу далі, це Sheep Cloud. Рідкісний сорт, дуже цікавий. Він е, білого кольору, в нього квіточки. Хочу, щоб комарі мене не поїли. І особливість в тому, що, бачите, в них ось такі от, дійсно, от, як хмаринка, цікаві суцвіття, які вони мають і круглу одночасно, і асиметричну форму. В неї красиве таке темне листя. Ось, а, цвіте вона майже кожного року, <laughs> жартую, кожного року цвіте, бачите, я їх всіх обрізаю, але вона взагалі в гортензіях деревовидних їх правильно обрізати. Правильно це означає під нуль майже, щоб вони від кореня відростали, залишаючи там одну десь або дві бруньки, можна три максимум. Ось це ось е, теж White Doom, я думаю, скоріше всього, ну це може бути завгодно, купляв як Стеріліс колись її, в цьому теж в Польщі, ну хто його батька знає, хто це така рослина. А далі по білих е, гортензіях, боже, комарів мільйон, вибачте, буду. Е, Стронг Анабель або Абіту. Неймовірно красива е, гортензія, величезні, величезні просто квіти, суцвіття, вірніше, е, які гарно і е, пружно стоять, не падають від вітру, від, ще, ну, взагалі дуже класно, просто е, величезне листя гарне. Взагалі мене, <laughs> мене мій друг е, запитував, е, Руслан, ви знаєте, напевне, Балсад, коли була окупація, вони в нас жили, вони Мішаєві, з його друзями і командою робочою. То казав, ти що, під них среш чи що? <laughs> Коротше. Я кажу, ні, просто вчасно поливаю.
Ось, а, тому Strong Annabelle — це перлина, я думаю, будь-якого саду, але найкраще, коли вони всі поєднуються між собою. Бачите, ось там ось е, цей е, Пік, Пінтербел. Коротше, поняла, ця штука. Коротше, ще забуваю, як називається. Magical Пік, Пінтербел, якось так. Напишіть, коротше, як правильно називається, тому що я ще забуваю. Вона, бачите, така бліденька, кругленька, дуже симпатична. В неї темні стебла, темні черешки листя, схожа на Пінк Анабель. Коротше, так, далі. Далі поїхали Лайм Рікі. Ось така ось краса. Але, що характерно, він в цьому році в мене цвів, ну, це те зараз не зеленого, а такого бежувато-зеленого кольору. Його завжди можна відрізнити за його квіточками, ті, що які, бачите, ось тичиночки, вони мають такий ось е, малиновий колір. Дуже красива гортензія, взагалі просто я обожнюю її. Так, це е, Стронга, це, боже, Пінк Анабель два. Тобто, на відміну від тої, що Анабель, звичайно, в неї, бачите, квіти стоять на місці. Купляв, само собою, там і різні і рубі, і срубі, але воно все якесь не то було. От, а тут вже купив сто відсотків гарантія, то що це саме от ця, що е, Пінк Анабель два. Ось там ось в мене трошки в сонці, не в сонці. Захована в цьому році її пересадити, її трошки важко. Маршмеллоу. Маршмеллоу ось цей варіант. І ще в мене є менше, тому що купляв я колись як міні-Анабель, а вона виявилась просто от маршмеллоу. Але теж непогано, хай буде. Треба буде її викопати і продати, тому що місця взагалі немає. Так, тут ось у мене росте Summer Sorbet, він ще поки не розцвів. Ось, там вона посаджена в мене Sweet Annabelle, тобто це махрова така рожева, цікава. Ну от мої два White Duma. Бачите, теж характерно те, що у них стебла стоять на місці, такі потужні дуже і дуже красиві. Вони, я думаю, знаєте, це дуже гарно для зими. І взагалі для флористів це просто мега цікаво, тому що, бачите, така от цікава, як, як мовно кажучи, спірейна, спірейна форма суцвіть, таким щитком цікавим. В неї листя таке досить симпатичне, теж крупне. Є схожий на сорт, називається, ну як умовно схожий, називається uh, Hill of Snow. Бачите, вона майже вся така фертильна, в неї такі красиві листочки, такі з зубчиками дуже гарними. А якщо говорити вже про красу листя, то це однозначно е, Emerald Lace. В цьому році якось вона дуже сильно загустилася в мене і величезна просто. Бачите, от в неї таке листя цікаве, як у дуба, може бути порізане, яке завгодно. Теж квіти щитки, дуже красиво. Ось яка краса, друзі. О, боже мій, боже мій. Так, зрозуміло. Це ось в мене Candy Ball Marshmallow.
Дуже красива, компактна, манюнька така гарненька. І нарешті покажу вам те, що, напевне, бажає кожен. Це Higher Starburst. Дивіться, друзі, яка краса. Яка просто неймовірна красота. Дуже страшна сила. Там я вже бачу, вже хтось вже поламав, мабуть, собаки чи хто там уже. Так, росте вона навполу тіні, тут такі цікаві. Ось біля бамбуків. Вона ось, бачите, росте теж. Саза якась, напевно, курильська, походу, і там он філостахіс цікавий. Коротше, вона маленька, досить така компактна. У мене, до речі, їх дві, там у мене ще одна десь, напевно, в цьому році вона не цвіла, тому що хтось на неї наступив. Да, Руслан? Да, да, Руслан, це я. Ось, друзі, ось такі ось красиві гортензії. Бачите, величезні гілки. А чому? Тому що я її, бачите, аж де аж різав. Аж отам, аж на самому дні вони виросли. Взагалі, я продаю також і зрізи квітів, але скажу, що ну, зрозуміло, що волотисті гортензії вони теж класні. Я до м, крупнолистих взагалі відношуся дуже спокійно, вони мені що є, що немає. Е, Друге місце по байдужості для мене сарата, дрібнопильчаті гортензії. Але є ще інші гортензії, які я дуже люблю, це ті шоботки, петіоларіс, потім ще мене цікава є японська рослина, цікава теж гортензія. Давайте подивимося, що там робить в мене ще одна Higher Starburst. Росте. Ага, ну понятно, що бачите, в цьому році які там квіточки. Просто спасибо, що хоч виросла. Зато їх можна заживцювати. От бачите, такі от стебла такі цікаві. Давайте подивимося ще з цього ракурсу на них. Бачите, ось така ось красива. Причому, що весною тут повністю все голе. Є лише от на, на літо. Зараз у нас четверте липня. І от така ось краса, друзі. Ну що, наче все порозказував. Головне поливати, півтінь для них. От, і, звісно, правильна обрізка. Все. Цьом всім пока-пока.